Господь з вами.
З Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких й назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова і Йоанна, Филипа і Варфо... Вартоломія, Матея і Тому, Якова Алфеєвого і Симона, званого Зилотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши разом з ними, він став на рівнинному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї Єрусалима, і з приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний натовп намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і оздоровляла їх всіх. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Отже, маємо на сьогодні, справді, дуже таке гарне читання Євангелія від Луки. Ісус виходить на гору молитися і цілу ніч молиться. Теж, коли ми читаємо Святе Писання, важливо також і місце, в якому це відбувається, і також і час важливий. І сьогодні от перед цією молитвою Ісус перше, да, піднімається на гору, а друге, цілу ніч провадить цій молитві. Да, гора в Святому Писанні, ну, завжди це особливе таке місце, місце зустрічі з Богом. Можемо згадати гору Синай, там, де піднімався Мойсей, можемо згадати е, гору Преображення, е, можемо згадати гору Кармель, там, де е, свят, е, пророк Ілля був, або врешті можемо згадати гору, е, Голгофську гору, е, на якій був розп'ятий Христос. Отже, гори – це є місце зустрічі з Богом. Ісус іде там, щоб зустрітися зі своїм Отцем. І далі написано також, що Він цілу ніч молиться. Це теж, думаю, що важливо, бо ніч зазвичай це є час, який належить тільки мені. Ніхто не має мене права турбувати вночі, якщо, ну, там вже щось такого екстраординарного не трапилося.
І ніч, ну, це є щось приватне, це є щось таке, ну, що належить тільки мені. Тому, коли ти віддаєш ніч, те, що належить тобі, для Бога, жертвуєш свій нічний час, то, власне, це теж певна така жертва. Саме тому, ну, думаю, що не багатьох, але тим не менше є, є парафії у нас в Україні, в світі, там, де відбувається така нічна молитва раз на місяць або раз на якийсь час. Знаю, також от зразу пригадую, є така цікава спільнота в різних країнах світу, називається Ченаколо. Ченаколо з італійської мови це є, власне, вечірник, місце, де Христос зібрав своїх учнів на тайну вечерю. Власне, ця спільнота Ченаколо була заснована однією монахинею, мати Ельвіра, італійка, ну, буквально років тридцять-сорок тому, точно не пам'ятаю. І це є спільнота для хлопців, хоча теж є і спільнота для дівчат, але переважно це є хлопці, які потрапили, увійшли в різні проблеми. Тобто наркомани, алкоголіки, залежні від азартних ігор. І ті хлопці, які розуміють, що своїми силами вони не можуть вирватися з цієї залежності. І, власне, вони перебувають в цій спільноті, моляться, працюють, підтримують один одного. І, власне, все це, ну, в якийсь спосіб працює. Сам Бог там працює. Насправді маю, ну, такі приклади дуже такого яскравого визволення всіх, всіх залежностей. І, власне, чому згадую? Тому що знаю, що ці хлопці також, ну, мають дуже такий суворий режим дня, дуже таку сувору дисципліну. Насправді, ну, як в армії, або, можливо, навіть ще більше. І теж кожної ночі вони мають, вони просинаються о третій годині для того, щоб молитися. Чому о третій? Тому що от є третя година, зараз маємо третю. Це є час Божого милосердя, це є час, коли Христос віддав своє життя на хресті заради нас. А третя година ночі – це є протилежність. От якщо взяти такий циферблат, циферблат, таке коло, то, власне, це є на, на сто вісімдесят градусів, ну, скажімо так. То, власне, це є час, коли спокуси, коли диявол є, ну, дуже міцним. Ці хлопці встають для того, щоб молитися, тому що, ну, особливий час цієї ночі. Добре, Ісус Христос йде на гору, молиться вночі. Далі про що Він молиться? Про цих, про вибір цих майбутніх апостолів, тих, які стануть фундаментом церкви, тих, які підуть проповідувати, тих, які будуть його найближчими учнями. Саме слово «апостол» означає посланий, тобто ті, кого Христос буде посилати на проповідь Євангелія.
Власне, Христос молиться про цих апостолів. Колись один священник, так жартуючи, розповідав про цих дванадцятьох, про те, що ну, ніхто з них не був такий досконалий. І, власне, він пояснював цю молитву Ісуса Христа вночі. Про що він молиться? Ну, цей священник казав, що Ісус запитує свого Отця, а чому вони? Ну, невже не було знайти, не, невже було можливим знайти кращих, більш досконалих, більш побожних, більш розумних? Чому саме вони? Адже Юда зрадить, Петро відречеться, інші будуть між собою сперечатися, хто з них е, займе перше місце, отже, чому вони? Але це, ну, насправді, насправді це є таємниця. Теж от перед тим, як прийти на цю службу, так думав про це покликання, чому от хтось стає священником, хтось стає монахом, а інші мають інше покликання. От чому Бог вибирає саме цих людей? Ну, насправді для мене, для мене це є велика таємниця, тому що, знаючи себе, переконаний, що Бог міг знайти кращих, більш розумних, більш досконалих, більш святих і так далі. Але, ну, от, власне, це є, це є така певна тайна. Бог вибирає тих, кого сам захоче, от тих, кого сам бажає. Це його вибір. Власне, ви знаєте, теж от євреї між, між собою теж дискутували, чому Бог вибрав саме наш народ, єврейський народ, для того, щоб об'являтися в цьому народі, патріархам, пророкам і так далі. І теж доходи, приходили до цієї таємниці, до цієї відповіді, що, що вони не є найкращими, що є багато народів, які більш досконалі, більш розумні, але це є вибір Бога, який пов'язаний, ну, напевно, з любов'ю Бога до, до цієї людини. Ви знаєте, часом священники між собою так жартують, ну, власне, говорю про римо-католицьких, які не одружуються, от, власне, що Бог мав таку любов до якоїсь жінки, щоб спасти її від такого характеру цього священника, який може бути невиносимий. Да? Ну, такі певні жарти. Але насправді, насправді це є, ну, це є така таємниця. Отже, Христос молиться за цих апостолів, і далі написано, коли настав день, тобто після молитви, він покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами. І далі є цілий такий перелік імен. Симон, Андрій, Яків, Йоанн, Филип, Вартоломей і так далі. Отже, це є теж важливо в Євангелії, що Христос називає по імені. Знаєте, теж одразу згадую такий епізод про Воскресіння Ісуса Христа. От ранок Воскресіння приходить Марія Магдалина до цієї гробниці, шукаючи померлого Ісуса Христа, так як вона думає, і знаходить цю гробницю відкритою. І врешті з'являється Христос Воскреслий, але вона не впізнає його. Думає, що це садівник. І тільки впізнає її, коли він звертається до неї по імені Марія. От, власне, сьогодні теж маємо цей перелік імен. Це є важливо, що кожного з нас от Бог знає по імені, кожного з нас кличе по імені, всіх нас кличе до святості, всіх з нас кличе до того, щоб ми йшли за ним, щоб були учнями, кожен в свій спосіб. Хтось священник, хтось монах, хтось монахиня, хтось одружується, виходить заміж. Отже, але кличе по імені. Це означає, що знає мене такого, як, як ми є. І далі написано також в Євангелії, що величезні натовпи, натовпи приходили до Ісуса Христа, щоб слухати Його, щоб зцілитися. Так, думаю, що от сьогодні теж, я не знаю, скільки нас зараз слухає, скільки нас бачить по цьому телебаченню, але написано так, що цей натовп намагався доторкнутися до Нього. Теж от цей спосіб телебачення, радіо, інтернет-трансляція, цей спосіб доторкнутися до Ісуса Христа, доторкнутися нашою вірою, можливо, не фізично, не пальцями, не знаю, але доторкнутися через віру до Христа для того, щоб зцілитися, для того, щоб теж мати таку допомогу від Нього. І Христос нікому не відмовляє в цій допомозі. Тому зараз також от ця служба, це Слово Боже, це є така можливість доторкнутися, щоб зцілитися і зцілитися насамперед від, від нашого гріха, від того зла, яке, яке є в нас, яке нас нищить. Отже, Христос приходить сьогодні, щоб теж дати можливість нам доторкнутися до Нього.